Приповісті Соломона, розділ 15. Гнів нищить і розумних, лагідна відповідь відвертає гнів, а вразливе слово викликає обурення. Язик мудрих знає добро знання, а уста нерозумних провіщають зло. На кожному місці Господні очі, вони бачать і злих, і добрих. Зцілення язика – дерево життя, хто його оберігає, наповниться духом. Немудрий глузує з батьківської науки, а хто зберігає його заповіді, той дуже кмітливий. Коли праведність намножується, це велика сила, а безбожні повністю будуть викоренені із землі. У домах праведних велика сила, а плоди безбожників пропадуть. Уста мудрих стримуються знанням, а серця нерозумних у непевності. Жертви безбожних – огида для Господа, а молитви праведних йому приємні. Дороги безбожних – огида для Господа, він любить тих, хто постійно йде за правдою. Виховання доброї людини пізнається тими, хто поряд з ним, а ті, хто ненавидить повчання, закінчують безславно. Ад і погибель відкриті перед Господом, а наскільки більше серця людей. Невихований не любитиме тих, хто його виправляє, тож із мудрими він не спілкуватиметься. Коли серце радіє, то обличчя розквітає, а в смутку воно похмуре. Праведне серце шукає знання, уста ж невихованих зазнають зла. Весь час очі злих очікують зла, а добрі завжди перебувають у спокої. Краще мала частка з Господнім страхом, аніж багато скарбів без його страху. Краще пригощання зеленню та з любов'ю і ласкою, ніж страви з телятини та з ворожнечею. Гарячкувата людина влаштовує бійки, а терпелива втихомирює і ту, що назріває. Дороги лінивих вистелені терням, а працьовитих утрамбовані. Мудрий син приносить радість батькові, а нерозумний глузує зі своєї матері. Шляхи слабоумного позбавлені глузду, а мудрий чоловік ходить прямими дорогами. Ті, які раду не шанують, відкидають здоровий глузд, а в серцях радників перебуває порада. Погана людина до неї не прислухається і сам не скаже щось доречне чи корисне для спільного добра. Роздуми розумного – дороги життя, щоб, відвернувшись, він врятувався від аду. Господь нищить доми гордих, але зміцнює межі вдови.
Неправедний задум – огида для Господа, а мова чистих гідна пошани. Хабарник сам себе губить, а той, хто ненавидить брати хабарі, спасеться. Серця праведних навчаються віри, а уста безбожників відповідають злом. Бог далекий від безбожних, а молитви праведних Він чує. Око, яке помічає добро, розвеселяє серце, а добра звістка зміцняє кості. Вухо, яке прислухається до повчань життя, перебуватиме серед розумних. Хто не приймає повчання, сам себе ненавидить. Хто ж дотримується застережень, той любить свою душу. Божий страх – це виховання та мудрість, а початок слави буде відповіддю на неї. Об'явлення, розділ 21. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося». І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось творю все нове». І каже: «Напиши, бо ці слова правдиві й вірні». І він сказав мені: «Звершилося. Я є Альфа й Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливим і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І прийшов один із сімох ангелів, який мав сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, кажучи: «Підійди сюди, я покажу тобі наречену, дружину Агнця». І повів мене духом на велику й високу гору, і показав мені велике святе місто Єрусалим, що сходило з неба від Бога, маючи Божу славу. Його сяйво подібне до коштовного каменя, наче каменя яшми, чистого, як кришталь. Воно має великий та високий мур, в якому 12 брам, а на брамах 12 ангелів і написані імена, імена 12 племен синів Ізраїля.
Зі сходу три брами, з півночі три брами, з півдня три брами та із заходу три брами. А міський мур мав 12 підвалин, на яких 12 імен 12 апостолів Агнця. І той, хто говорив зі мною, мав міру, золоту тростину, щоб виміряти місто, його брами та його мур. А місто чотирикутне, і довжина його така, як і ширина. І виміряв він тростиною місто на 12 000 стадій, його довжина, ширина і висота рівні. І зміряв він мур його на 144 лікті міри людської, яка є мірою в ангела. І був збудований його мур з яшми, а місто із чистого золота, подібного до чистого скла. І підвалини міського муру прикрашені були різним дорогим камінням. Перша підвалина яшма, друга сапфір, третя халцедон, четверта смарагд, п'ята сардонікс, шоста сердолік, сьома хризоліт, восьма берил, дев'ята топаз, 10-та хризопрас, 11-та гіацинт, 12-та аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама була з однієї перлини. Вулиці міста – чисте золото, прозоре, мов скло. А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель і Агнець – то його храм. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є Агнець. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього. І його брами не зачинятимуться вдень, а ночі там не буде. І принесуть до нього славу та честь народів, і не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Книга Йова, розділ 6. Підхопивши, Йов сказав: «Якби хтось дійсно зважив мою лють, а мої болі взяв би разом на вагу, то були б тяжчі за пісок, що на березі моря. Але, як здається, мої слова погані, адже в моєму тілі є Господні стріли, лють яких випиває мою кров. Коли почну говорити, колють мене. Бо що ж? Чи без причини закричить дикий осел, хіба ж не шукаючи їжі? Хіба ж реве бик біля ясел, коли має їжу? Чи ж їдять хліб без солі? І хіба є смак у пустих словах?
Бо моя душа не може зупинитися, бо я вважаю за огидну свою їжу, наче запах лева. О, коли б він дав мені, щоб виконалося моє прохання, і мою надію дав би Господь. Нехай Господь, почавши, зранить мене, та до кінця мене не вигубить. Нехай буде для мене гробницею місто, на мурах якого я скакав у ньому. Я не перестану, бо я не переступив святих слів мого Бога. Бо ж яка моя сила, що я терплю? Чи який мій час, що тримається моя душа? Хіба моя міць, міцність каменю? Хіба моє тіло з міді? Чи не на нього я поклав надію? Поміч же від мене віддалилася. Покинуло мене милосердя, і Господня допомога знехтувала мною. Не поглянули на мене мої близькі, наче потік, що відходить, чи наче хвиля вони пройшли повз мене. Ті, хто мене шанував, тепер напали на мене, наче сніг чи суцільний лід. Так, як коли настала спека, розтопились і невідомо чим було, так і я, покинутий усіма, пропав я і став бездомним. Гляньте на дороги тиманців, ви, які оточуєте дороги сабонців. І стидові підпадуть ті, хто надіється на міста і маєтки. Тож і ви напали на мене без милосердя, наче перелякалися, бачачи мою рану. Що ж бо, чи я щось у вас попросив, чи потребую вашої сили, щоб врятуватися від ворогів, чи спастися з руки володарів? Повчіть мене, я ж мовчатиму. Якщо я в чомусь заблукав, вкажіть мені. Але, як видно, неприємні слова праведного, бо не у вас прошу сили, і ваше звинувачення словам не зупинить мене,
Бо я не сприйму висловів ваших промов.
Адже ви лише нападаєте на сироту, наскакуєте на вашого друга. Тепер же, поглянувши на ваші обличчя, не скажу неправди. Сидіть же, і нехай не буде неправедності, і знову приєднайтеся до праведних, адже немає неправди на моєму язику. Хіба моя гортань не розсуджує розумне? Книга Йова, розділ 7.
Хіба життя людини на землі радше не є випробуванням?
Його життя наче в наймита, взятого на день, або наче раб, який боїться свого володаря і схопив тінь, чи наче найманець, який очікує своєї винагороди.
Так і я переніс порожні місяці, і ночі болючі мені дано.
Якщо засну, кажу, коли день, Як же встану знову, коли вечір, а буваю я сповненим болю від вечора аж до ранку. Моє ж тіло покривається гноєм червів, і я чахну, зіскрібаючи грудки землі з моїх виділень. А моє життя проминуло легше за бесіду, загинуло воно в марній надії. Тож згадай, що мій дух життя, і моє око більше не повернеться, щоб побачити добро. Не побачить мене око того, хто мене бачить. Очі твої на мені, а мене більше немає, наче хмара стерта з неба.
Адже якщо людина зійде до аду, то більше не вийде.
І більше не повернеться до власного дому, і більше його не впізнає його місце. Тож я вже не зупиню моїх уст, говоритиму, будучи в скруті, охоплений бідою, відкрию гіркоту моєї душі. І яким морем я є, чи змієм, що ти настановив наді мною сторожу? Я сказав: мене потішить моє ліжко, відкрию ж до себе самого власне слово на моєму ліжку. Ти мене страшиш снами і лякаєш мене видіннями. Забереш від мого духа мою душу, від смерті ж мої кості. Адже не житиму навіки, щоб терпіти. Відступи від мене, бо моє життя марне. Бо чим є людина, що ти її звеличив, або що ти звертаєш на неї увагу? Невже здійснюватимеш над ним нагляд аж до ранку і його судитимеш до спочинку? Як довго не залишатимеш мене і не відпускатимеш мене, доки ще ковтатиму мою слину в болі? Якщо я згрішив, що тобі можу зробити? Тобі, хто знає людський розум. Навіщо ти мене поставив твоїм звинувачуваним? Я є для тебе тягарем? І навіщо ти не забув мої гріхи і не очистив мого гріха? Тепер же я піду в землю. Ось встаю вранці, а мене більше немає.